тридцять сьомий розділ книги Буття. Але перед тим, як ми зупинимось на цьому тексті зі Слова Божого, зачитаємо шостий вірш, що записаний в Новому Завіті, в першому посланні до Коринтян, десятому розділі. А це були приклади для нас, щоб ми не були такі пожадливі до зла, як вони були пожадливі. І намагатимемося побачити в цих прикладах тридцять сьомого розділу першої книги Мойсея Буття пожадливість до зла. Бо згідно з цим текстом він і є тим прикладом людського зла і Божої любові. Читаємо тридцять сьомий розділ книги Буття. Яків оселився в краю, де жив його батько, у землі ханаанській. Ось життя Якова. Йосип сімнадцяти років пас худобу разом із братами своїми, будучи юнаком, синами Білги та синами Зілпи, дружин батька свого. І доносив Йосип недобрі про них чутки до батька їхнього. Ізраїль любив Йосипа більше за всіх синів своїх, тому що він був син старості його, і зробив йому різнобарвний одяг. І побачили брати його, що батько їхній любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. І бачив Йосип сон, і розповів братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм: вислухайте сон, який я бачив. Оце ми в'яжемо снопи посередині поля, і ось мій сніп підвівся і став прямо. А ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові. І сказали йому брати його: невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами? І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його. І бачив він ще інший сон, і розповів його братам своїм, говорячи: ось я бачив ще сон, ось сонце і місяць, і одинадцять зірок поклоняються мені. І він розповів батькові своєму і братам своїм, і докорив йому батько його, і сказав йому: що це за сон, який ти бачив? Невже я і твоя мати, і твоя бра... і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі? Брати його заздрили йому, а батько його запам'ятав ці слова. Брати його пішли пасти худобу батька свого в Сихем. І сказав Ізраїль Йосипові: чи не пасуть брати твої у Сихемі? Піди, я пошлю тебе до них. Він відповів йому: ось я.
Ізраїль сказав йому: піди, подивися, чи здорові брати твої, і чи ціла худоба, і принеси мені відповідь. І послав його з долини Хевронської, і він прийшов у Сихем. І як він блукав у полі, натрапив на нього чоловік, і запитав його той чоловік, говорячи: що ти шукаєш? Він сказав: я шукаю братів моїх, скажи мені, де вони пасуть. І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили: підемо в Дотаїн. І пішов Йосип за братами своїми і знайшов їх у Дотаїні. Ми можемо навіть і не здогадуватись про те, коли Господь нам допоміг. В даному випадку це є той чоловік, який натрапив на Йосипа. вісімнадцятий вірш тридцять сьомого розділу. І побачили вони його здалека, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти про нього, щоб убити його. І сказали один одному: ось іде сновидець, ходімо тепер і вбиймо його, і киньмо, і киньмо його в яму, в яку-небудь яму. І скажемо, що хижий звір з'їв його, і побачимо, що буде із його снів. Можна ж казати, що це за поміч, яка привела мало не до вбивства його. Занаро, зарано робити такі висновки. Як каже Господь в Євангелії від Матфія, двадцять четвертому розділі, тринадцятому вірші. Хто ж витерпить до кінця, спасеться. Який кінець був у Йосипа? Про це написано в книзі Буття, сорок першому розділі, сорок першому вірші. І сказав фараон Йосипові: ось я призначу те над усією землею єгипетською. двадцять перший вірш тридцять сьомого розділу. І почув це Рувим і врятував його від рук їхніх, сказавши: не вбиваймо його. І сказав їм Рувим: не проливайте крові, киньте його у яму, що у пустелі, а руки не накладайте на нього. Це говорив він, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Коли Йосип прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосипа одежу його, одежу різнобарвну, яка була на ньому. І взяли його і кинули його в яму, а яма та була порожня, води в ній не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось іде з Гілеаду караван ізмаїльтян. Вірблюди їхні несуть стиракс, бальзам і ладан.
Ідуть вони відвести це в Єгипет. І сказав Юда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Ходімо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, тіло наше. Брати його послухалися. І коли проходили купці мідіанські, витягли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків. А вони відвели Йосипа в Єгипет. Рувим же прийшов знову до ями, і ось немає Йосипа в ямі. І роздер він одяг свій. Це є приклад зради Юдою Господа і Воскресіння Христа. Тридцятий вірш тридцять сьомого розділу. І повернувся до братів своїх і сказав: хлопця нема, а я, куди я дінуся? І взяли одяг Йосипа, і зарізали козеня, і вмочили одяг у кров. І послали різнобарвний одяг, і принесли до батька свого, і сказали: ми це знайшли. Пізнай, чи сина твого цей одяг, чи ні. Він упізнав його і сказав: це одяг сина мого. Хижий звір з'їв його, справді розтерзаний Йосип. І роздер Яків одяг свій, і одягнув веретище на стегна свої, і оплакував сина свого багато днів. І зібрались усі сини його та всі дочки його, щоб утішити його. Але він не хотів утішитися і сказав: з печаллю зійду до сина мого на той світ. Так оплакував його батько його. Мідіяни ж продали його в Єгипті Потіфару, царедворцеві фараона, начальникові охорони. Третій та четвертий вірші тридцять сьомого розділу книги «Буття» показують більшу любов батька до свого сина, ніж до інших. І наслідок цієї любові – ненависть. Ізраїль любив Йосипа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старості його, і зробив йому різнобарвний одяг. І побачили брати його, що батько їхній любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. Чому ж вони його зненавиділи? Коли з'явилась перша, вперше ця ненависть? Тоді, коли, як написано в другому вірші, і доносив Йосип недобрі про них чутки до батька їхнього.
Нереалізоване зло ще більше переповнювало серця братів Йосипа після того, як вони почули пророчі сни свого меншого брата. І це підтверджує восьмий вірш цього тексту. І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його. Гріх, який зародився, все більше і більше укорінювався в їхніх серцях. І в кінці кінців заздрощі і ненависть досягли апогею, тобто максимального розміру. І, при, і пролунало рішення про вбивство брата. І якби не втручання Господа, то так би і трапилося. Бо гріх, який зародився в Каїнові, вказав себе живучим, хоча йому була вказівка від Господа Бога панувати над гріхом. Цей текст тридцять сьомого розділу ми можемо використовувати для нашого виховання бо в праведності. Бо, як написано в другому посланні до Тимофія, третьому розділі, шістнадцятому вірші, все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності. На мою думку, Яків у своїй любові до свого сина Йосипа невірно розставив пріоритети в ній і розбудив гріх Симеона та Левія. Перш за все, йому, йому свою любов треба було скеровувати на Господа, а вже тоді на кожного з синів своїх в рівній мірі. Пам'ятаєте, як Ісус Христос відповів учителю закона про найбільшу заповідь в ньому, тобто в законі? Цей текст записаний в Євангелії від Матфія, двадцять другому розділі з тридцять сьомого по сороковий вірші. Ісус відповів йому: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки». В чому подібність другої заповіді до першої? Та в тому, що ближнім твоїм в першу чергу повинен стати Господь Бог. Яків же любив сина свого Йосипа більше за всіх синів своїх, чого не можу сказати стосовно любові до Господа Бога. Бо якби він керувався нею, то не було б і всіх тих сумних наслідків, які він отримав.
Як написано в шостому розділі цієї ж книги. Всі їхні думки і помисли серця їхнього були злом повсякчасно. Чому так? Тому що не ходили перед Богом. Як каже Писання в п'ятому розділі, двадцять четвертому вірші. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, тому що Бог узяв його. Любов до Йосипа спровокувала заздрість і ненависть його братів. Те, що Господь показав свою любов і зберіг братів від тяжкого гріха, і Йосипа продали ізмаїльтянам, а в подальшому в Єгипет, про що написано з двадцять першого вірша і до кінця розділу, на противагу тому злу, яке проявилося в Якові і його синів, це є його план спасіння. Не тільки народу Ізраїля, а й майбутньому своїх людей від вічної наруги в озері, що палає. Як написано в книзі Об'явлення, двадцять першому розділі, восьмому вірші. Боязливих же і невірних, мерзотних і убивців, розпусників і чародіїв, ідолослужителів і всіх неправдомовців доля в озері, що палає вогнем і сіркою, це смерть друга. І щоб не побачити цієї долі, треба зворушитися серцем, незважаючи на рівень гріха, в якому ми знаходимося. Бо в Слові Божому, а конкретно в посланні апостола Павла до Римлян, в шостому розділі, двадцять третьому вірші написано: плата за гріх – смерть. Якщо написано, що за гріх смерть, то так воно і є. Незалежно від того, чи один він у тебе, чи їх багато, чи маленький він, чи такий великий, що за його величиною не видно і самого себе. Якщо Господь дарував змогу перебороти ці природні страхи, то тоді, як каже Слово Боже в книзі Дії апостолів, другому розділі, з тридцять сьомого по тридцять восьмий вірші на день П'ятидесятниці, вони зворушилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Мужі, брати, що ж нам робити?» Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і отримайте дар Святого Духа.
Кого Господь спонукав до покаяння, ті використовують приклади зі Слова Божого для свого повчання. Як написано в десятому розділі першого послання до Коринтян, одинадцятому вірші. Все це трапилося з ними як приклади, а записано як пересторога нам, які досягли останніх віків. Кого ж Господь спонукав? Написано в Євангелії від Луки, чотирнадцятому розділі, двадцять першому та двадцять четвертому віршах. Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних. Хто ці вбогі каліки, сліпі і криві? Хто ці вибрані? Про це каже перше послання до Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. Хто ж тоді вони, ці вбогі каліки, сліпі і криві? То хто ж тоді ці вибрані? Це ми з вами, що прийняли його. Як написано в Євангелії від Іоанна, першому розділі, дванадцятому та тринадцятому віршах. А тим, хто прийняв його, віруючим в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння тіла, не від хотіння чоловіка, але народились від Бога, тобто вибрані. Амінь.